Підпалімо! Нещодавно на Veritasium ми дізнались, як Ганс Гольдшмідт виявив, що іржа, як оксид металу, може вступати в реакцію з алюмінієвим порошком, утворюючи чистий рідкий метал. Реакції такого типу відомі як термітні реакції. Вау! Ого! Так! Це божевілля! Вау! Спочатку терміт використовували обмежено для ремонту важкої техніки у віддалених місцях. Однак сучасне застосування, де терміт широко використовується, виявилось дещо переконливішим. Є один звук, який у всіх асоціюється із залізницею. Це звук потяга, колеса якого проїжджають через стик однієї рейки з іншою. На початку існування залізниць сталеварні заводи виробляли рейки довжиною близько 12 метрів. Потім десь у полі їх з'єднували між собою гвинтами за допомогою рейкових накладок.
Це створювало ці маленькі щілини між рейками. І через це виник цей характерний звук. Та-так-та-так. І кожен, хто думає про залізницю, згадує та-так-та-так, та-так-та-так. Хоча ми його вже не чуємо. Але ми все ще уявляємо його, бо це був характерний звук у подорожах потягом.
Колія прогиналась, що змушувало потяг хитатись, збільшуючи знос коліс і створюючи вібрації на рейках, тому вони потребували постійного технічного обслуговування. Тож можна було очікувати, що після винайдення терміту залізничники з радістю почнуть зварювати рейки разом рідким металом. Але цього не сталося.
Їм би ніколи не спало на думку їх зварювати. Якби він прийшов до керівника залізниці і сказав: «Я доктор Ганс Гольдшмідт, у мене є технологія, що дозволяє приварити ваші пальці». Для цих керівників залізниці це звучало б більш корисно, ніж те, що він насправді пропонував – зварювати їхні рейки.
Річ у тім, що щілини між рейками вважались дуже важливими, адже колії піддаються впливу природних чинників. Взимку, коли стає холодно, вони стискаються, а в літню спеку розширюються. Підвищення температури на 40 градусів призведе до того, що 12-метрова рейка збільшиться на 6 міліметрів. Очікувалось, що без щілин у рейках кілометри колій збільшаться і зігнуться, що призведе до найгіршого з можливих наслідків – сходження потяга з рейок. Тож, якби хтось запропонував з'єднати всі рейки разом, це була б жахлива ідея.
Це була б жахлива ідея. Чим довша рейка, тим більший зазор, тим більша проблема. А тепер хтось каже: «Гей, я можу зробити нескінченну рейку». Це створює нескінченну проблему. Спершу це почали обговорювати щодо трамвайних рейок. Трамвайні рейки в містах, вони вбудовані у вулиці. Трамвайна рейка значно-значно менша, тож навантаження значно менше.
Отже, спершу саме в трамвайних рейках хотіли позбутись цього та-так-та-так, бо це трохи дратує, знаєте, посеред вулиці. Це були фактично перші спроби, гадаю, в Весені, а потім і в інших містах.
Для цього відео я отримав можливість приварити дві рейки разом за допомогою терміту. Я продемонструю вам 8 кроків цього процесу. Спочатку покажу, як я це зробив. Ой, це складно. А потім порівняємо з тим, як це роблять професіонали. Усі експерименти проводились під наглядом професіоналів з дотриманням належних заходів безпеки. Отже, ми знаходимося у німецькій глушині, і сьогодні ввечері вони збираються зварювати ці рейки. Вони зроблять близько 150 зварювальних швів. Коли ви зварюєте рейки, то варто робити це при нейтральній температурі. Це заздалегідь визначена температура, при якій рейка не зазнає напруження.
Це температура, при якій шматок рейки, який ви приварюєте, повинен мати нульовий натяг. Коли вона стає холоднішою, виникає негативний натяг, а коли теплішою – позитивний.
А оскільки ми знімали у Німеччині влітку, то зварювали вночі після того, як рейки охололи. Спочатку, коли рейки прокладають, їх розміщують так, щоб вони торкались одна одної. Тому першим кроком у зварюванні рейок це створення щілини, в яку ми будемо заливати рідку термітну сталь. Отже, потрібно відрізати приблизно 2,5 см від краю однієї рейки. Це робиться за допомогою циркулярної пилки. Спробуємо. Відрізаємо. У польових умовах щілину прорізають газовим різаком. Наче добре. Потрібно перепочити. Це дуже виснажує. Наступний крок – вирівняти рейку так, щоб зварювальний шов утворив плавне з'єднання. Обидві рейки повинні бути трохи піднятими догори, тому що коли рідка термітна сталь зливається в щілину, вона стискається при охолодженні, що створює силу, яка стягує всередину. Але ця сила не всюди однакова, оскільки вгорі більше металу, то й сила, що стягує рейку, там більша. Ось чому рейки мають бути підняті вгору, щоб після стискання рідкої сталі рейки були ідеально рівними.
Тепер візьміть один з гайкових ключів і підкладіть його під рейку.
Ось так? Чи, можливо, збоку?
Збоку було б трохи краще.
Добре.
Так, добре. І так само з іншого боку. Перевіряємо. Треба ще трохи підняти. Десь на 2,42. Так, нам треба 3,6. Бий. Але тепер ця рейка вища за ось цю. А нам треба, щоб обидві були на одній висоті. Тобто тепер треба вдарити по оцій. І робимо це доти, доки не отримаємо потрібну висоту. Так, стоп.
Ще.
Окрім вертикального вирівнювання, рейки також треба вирівняти по горизонталі.
Якщо глянути сюди, то між прямим краєм і рейками є великий зазор.
Є прогалина.
Так, а потрібно...
Треба підняти з цього боку.
Так.
І це дуже неприємний процес, тому що спроба вирівняти їх по горизонталі призводить до порушення вертикального положення і навпаки. Добре, що мені допомогли, інакше я просидів би тут кілька годин. Коли ми нарешті завершили, то ще раз перевірили вирівнювання у верхній і нижній частині рейки. І дійшли до жахливого висновку.
Наша рейка перекручена.
Хоча обидві рейки були вирівняні вгорі, одна рейка була трохи перекручена відносно іншої, тому що вони не збігались внизу.
Максимальне допустиме відхилення – це 2 мм.
Так.
А у нас більше 2 мм, тому доведеться розвернути рейку.
Звісно, це стосується і вертикального, і горизонтального вирівнювання, тому нам довелось зробити все спочатку. Ще скільки?
Ще трохи.
Але в польових умовах хлопці вирівнюють рейки так швидко і легко, що це справжнє мистецтво.
Тепер ми можемо відрегулювати фіксатор.
Він зафіксує форму та пальник для попереднього нагрівання.
Паяльник буде стояти тут.
Так.
І за допомогою цих тримачів ми будемо тримати форми на місці.
Добре.
А далі ми вирівнюємо паяльник.
Дуже важливо правильно вирівняти пальник, щоб обидві сторони рейки нагрівались однаково. Здається, наче все досить добре, але, можливо, у цьому напрямку треба ще трохи підправити.
Одна форма і заглушка для вас.
Далі ми помістимо форми всередину опок, прикріпимо їх до затискачів і вирівняємо з обох боків. Дуже важливо зробити ущільнення водонепроникним, адже рідка сталь така ж рідка, як і вода, але майже у 8 разів щільніша. Тож, якщо не забезпечити належне ущільнення, сталь просто витече. Наче добре.
Сподіваюсь.
Ха-ха-ха, <laughs> я не очікував, що у нас вийде так добре з першого разу, попри проблеми з вирівнюванням.
Вирівнювання рейок – один з найскладніших етапів.
Ах, божевілля. То це пісок такий, як на пляжі?
Зовсім ні, в ньому більше глини. Так він тримається купи і скріплюється. Я починаю закріплювати з цього боку, а ви можете з того боку. Спочатку руками, а потім я трамбую за допомогою штемпеля.
А щоб переконатись, що рідкий метал не вильється назовні, ми додатково набиваємо пісок з усіх боків, щоб не було жодних щілин.
Потім настає час для одного з найважливіших етапів – розігріву рейки.
Вставляєте, закручуєте гвинт і відкриваєте клапан.
Ми також підготували демонстрацію за склом, щоб можна було побачити процес зварювання, включаючи нагрівання. Нагрівання необхідне з кількох причин. По-перше, воно усуває вологу та інші леткі речовини у формі, які могли б створити бульбашки під час заливання розплавленої сталі. По-друге, обидва кінці рейок нагріваються, що дуже важливо, оскільки швидкість теплопередачі залежить від різниці температур між двома матеріалами. Якби ми залили рідку сталь між двома рейками кімнатної температури, то рідка сталь швидко охолола б, і це було б проблемою.
Нагріємо два фрагменти рейок. І одну дуже швидко охолодимо у воді. А іншу будемо охолоджувати у піску, тобто повільно. Лише для того, щоб показати, як збільшується твердість в залежності від часу охолодження. Ну, а тепер спробуйте зламати.
Це доволі важко. <clears throat> Так, це важко. Це те, що було у воді.
Так, ми дуже швидко його охолодили. І ось як ламається. Тепер ви бачите, як сильно змінилася структура сталі. Ламається дуже легко.
Тому що коли сталь швидко охолоджується, атоми вуглецю застрягають у решітці, створюючи цю голкоподібну мікроструктуру. Так утворюється різновид сталі, відомий як мартенсит. Мартенсит дуже твердий, але водночас крихкий, оскільки решітка більше не може поглинати енергію без руйнування.
Тепер подивимось на годинник.
Так?
У нас є 1,5 хвилини до того, як прийдеться знову його витягати.
Добре. Наступний крок – підпалити терміт, і важливо зробити це одразу після того, як ми вимкнемо попередній нагрів.
5, 4, 3, 2, 1.
Отже, я поставив штекер у форму, а потім зверху відерце з термітом. І підпалив його. О, господи! Ха-ха-ха! О! Вау! Отже, всередині відбувається термітна реакція. Ми створюємо розплавлену сталь та оксид алюмінію.
Усі ці демонстрації неймовірно складно знімати, тому що вони в рази, в рази яскравіші за звичайну сцену, тому навіть просто виставити експозицію – це величезний виклик. Це нагадує мені про те, що потужність випромінювання чогось теплового є пропорційною температурі у четвертому степені, тож незначне підвищення температури призводить до величезного збільшення потужностей. У попередньому відео ми через скло показували, що відбувається в тиглі. Можна побачити, як рідка сталь і рідкий оксид алюмінію утворюються і розділяються, а потім рідка сталь виливається знизу. А тут ми бачимо, як рідка сталь потрапляє у форму. Отже, спочатку надходить рідка сталь, яка опускається на саме дно. Далі починає виходити шлак. Але оскільки оксид алюмінію має меншу щільність, ніж сталь, він буде просто плавати зверху та витікати з боків у шлакоуловлювачі. Таким чином, це гарантує, що шлак не змішається з рідкою сталлю.
О, це дуже круто.
Так.
Це справді вражаюче.
Ой, ай, це геніально. А тепер чекаємо. Нам потрібно, щоб сталь охолоджувалась досить довго, щоб стати твердою, але не надто довго, щоб надлишки сталі та шлаку було важко прибрати. Треба правильно розрахувати час. Скажете мені, коли вона вже застигне.
2 хвилини минуло. Почекаємо ще 30 секунд.
Після того, як цей час минув, пора очистити зварювальний шов від шлаку. Отже, можна прибрати шлаковики та ливарні форми. І ми відламуємо верхню частину форми. Ці форми одноразові, вони руйнуються у цьому процесі.
І відкладаємо збоку.
Кладемо до шлаковиків.
Так.
Потім ми використали спеціальний апарат, який створює до 20 тонн сили, щоб зрізати надлишки сталі з верхньої частини шва. Після цього ми відбили молотком зайві частини, що залишились.
Насправді це весело. Наступний крок – шліфування зварювального шва, щоб він був на одному рівні з рейкою. Очевидно, що коли проїжджає потяг, вам не потрібні горбинки, але й не потрібні виїмки. Тому цей етап шліфування є дуже важливим.
Тож вмикаємо шліфувальну машину і шліфуємо, доки не залишиться максимум 1 мм матеріалу.
Зазвичай це відбувається у два етапи. Спочатку грубе шліфування, а потім більш тонке.
Ми відшліфували лише верхню ділянку.
Так.
Ми не шліфували ходовий фланг. Тепер треба підняти шліфувальний пристрій і тримати усе це. Тож це важче, ніж те, що ми робили раніше.
Я спітнів. Це повноцінне тренування. Хлопці у полі, очевидно, значно краще шліфували рейку. Вони рухались далі, залишаючи за собою розпечену ділянку рейки. Ймовірно, це відео подивляться мільйони людей. Яка ймовірність того, що вони проїжджали по одному з ваших термітних швів?
Проїжджали.
100%?
100%.
Будь-де у світі?
Будь-де у світі. Звичайно, є країни, які не є лідерами ринку або що, але, зрештою, вони проїдуть по наших швах.
Ми виріжемо його і віднесемо в методологічну лабораторію.
Важке. О! Це мій шов. Перший зварювальний шов. Боже, він гарячий. Ах.
Це те, що ви зробили вчора. Можемо опустити його в кислоту.
Що кислота зробить з ним?
Кислота руйнує сталь. Але оскільки орієнтація кристалів всередині сталі не однакова, кислота впливає на неї не завжди скрізь однаково. І через те, що це відбувається по-різному, ви можете бачити різні структури. У рейці в зоні термічного впливу і, скажімо, в зоні плавлення можна побачити тонкі структури.
А можна торкнутись?
Так.
Це складно відчути.
Це мікроскопічна структура.
Так.
Ви не відчуєте.
Цікаво, що це можна побачити.
Так.
Це дуже тонка лінія.
Навіть можна побачити різні структури кристалів.
У зварювальному шві можна побачити три різні зони. З обох боків звичайна рейка з горизонтальною зернистістю від того, як її прокочували на сталеварному заводі. Посередині термітна сталь. Тут теж трохи видно горизонтальну зернистість, але вона не від прокатки сталі, оскільки вона щойно затверділа.
Вона утворилась від руху кристалів з боків до центру. А коли кристали з обох боків зустрічаються, вони створюють крихітні мікроскопічні пори, проявляються як темніша лінія посередині. При цьому межа термітної сталі не є різкою, бо коли рідка сталь заливається всередину, вона фактично розплавляє частину рейки. Це допомагає утворити міцне з'єднання.
Для хорошого зварювання було б достатньо навіть з'єднання одного атомного шару. Але ми використовуємо цей процес на робочому майданчику. І там не все можна зробити так ідеально, як в лабораторії. Зазор не завжди на 100% однаковий. Тож потрібен надійний метод, який буде працювати в польових умовах.
За німецькими нормами кожна рейка повинна бути розплавлена приблизно на 3 мм. Фінальна зона знаходиться між звичайною рейкою та термітною сталлю. Ця сталь не розплавлялась, але отримала достатньо тепла, щоб змінилась кристалічна структура, що призвело до утворення дрібнішої зернистості. Це так звана зона термічного впливу. Якщо виміряти твердість по всьому зварному шву, ця зона є найслабшою, як з точки зору твердості, так і межі текучості, тобто напруження, при якому в сталі починається пластична деформація. Тому якщо зварювальний шов ламається, це майже завжди відбувається тут.
Цю лінію можна побачити на цій макрофотографії. Терміт.
Ага.
Це лінія плавлення, а тут тепловий вплив на ущільнення рейок. Отже, структура змінюється через нагрівання, а потім рекристалізацію сталі.
Тож виникає питання, наскільки міцною є зварена рейка? У компанії Goldschmidt беруть зварені секції рейок і випробовують їх на міцність до повного руйнування.
До кожного 200-го ми створюємо один пробний зварювальний шов і аналізуємо його з погляду хімії, з погляду твердості та з погляду згинання. А це згинальний прес. Вони кладуть сюди, так, а потім зверху прикладається сила. Опускається донизу і ламає його, і ми вимірюємо швидкість, а також силу.
Здається, що він трохи згинається. Отже, ми навантажуємо зварювальний шов, згинаємо, поки не зламається. Крива рухається, ми хочемо побачити, яка сила потрібна, щоб зламати його і де саме він зламається. 140 тонн. Тепер він сильно прогинається.
Так.
Так.
150 тонн. Воу, це круто! Просто я очікував, що буде невелика тріщина, а тут на тобі. Трохи більше 150 тонн. Отже, ми думаємо, що тріщина поширилася знизу вгору, тому що її штовхають ось так, оце під великим тиском.
Так.
Отже, він ламається під тиском ось тут, розривається, і тому він не ламається посередині шва. Ви кажете, що ця зона поруч – це попередній матеріал рейки, який нагрівся у зварювальному шві, і він насправді слабший.
Так. Так.
Щороку за допомогою терміту зварюється близько 2 мільйонів швів, приблизно половина з них термітом Гольдшмідта. Кожен зварювальний шов створює близько 2,5 см рейки. Отже, загалом це 50 кілометрів залізниці, що створюється щороку з рідкої сталі.
Це дуже складний процес, і потрібно переконатись, що він має певні характеристики щодо згинання, щодо розтягування, щодо твердості. Це процес, який потрібно повторювати кожного кожного разу, мільйон разів на рік.
Отже, з усіма цими безперервно звареними рейками по всьому світу, чому вони не згинаються влітку, коли нагріваються? Ну, тому що є ще один спосіб змінити довжину рейки. Словом, уявіть собі шматок рейки. Якщо ми потужним пресом натиснемо на неї з обох боків, то вона трохи вкоротиться. А якщо з іншого боку потягнемо за рейку, то вона подовжиться. Отже, за допомогою механічного впливу можна змінювати довжину рейки. Фракційна зміна довжини називається деформація. І якщо побудувати графік залежності між напруженням і деформацією, можна побачити, що вона має лінійний характер, принаймні при пружній деформації. Поки прикладені напруження не надто великі, рейка повернеться до своєї початкової довжини після зняття напруження. І це ключовий момент, тому що поки ми дотримуємось цього, у нас є два способи змінити довжину – термічний та механічний. І ми можемо використовувати один для компенсації іншого. Коли рейка хоче розширитись через нагрівання, ми можемо використовувати механічні сили для її стискання. Для цього і потрібні шпали та баласт. Шпали фіксують рейку, а баласт утримує шпали на місці. Отже, з підвищенням температури рейка не подовжується, натомість, стискаючи напруження в рейці, зростає. І рейка просто розширюється вгору та вбоки, де немає обмежень. Цікаво зазначити, що на залізницях зазвичай встановлюють якомога вищу нейтральну температуру, бо рейка, яка надмірно стискається взимку і тріскається під дією розтягування, створює менше проблем, ніж та, що надмірно розширюється влітку і як наслідок викривляється. За допомогою вимірювань провідності легше виявити тріснуту рейку, а не викривлену. Отже, теплове розширення та стиснення компенсуються механічним напруженням. Саме тому нам не потрібні деформаційні шви на залізницях. Це дозволяє потягам рухатись швидше з меншою кількістю ударів та вібрацій і потребує значно менше обслуговування. Грейді з Practical Engineering зняв про це ціле відео, і воно чудове, раджу до перегляду. Досі ми бачили терміт за нормальних умов.
Умов, які професійно налаштовані, щоб захистити терміт від довкілля. Але в наступній серії про терміт ми дізнаємось, що відбувається, коли цього немає. І навчимось працювати з термітом за таких умов. Тож, повірте мені, ви не захочете пропустити третю частину.
У мене руки тремтять.
Реально? Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. Друзі, ми продовжуємо збирати кошти для захисту нашої ППО. Перейдіть за покликанням в описі під відео або за QR-кодом на екрані і задонатьте хто скільки зможе. Це дуже важливо. І дякую, що додивились відео аж до цього моменту. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео і підписатись на канал. Дякую.